Добрий, чуйний, відповідальний. Такими словами описують Олега Нагайчука знайомі та друзі. З жовтня дві тисячі двадцять третього року чоловік пішов захищати рідну землю від окупантів. Останні бої герой проводив на Донецькому напрямку. вісімнадцятого червня у віці сорок вісім років його життя обірвалося під час штурмових дій противника.
Я його знаю як високого, веселого хлопчика, добродушного, дуже доброго. Він ніколи нікого не обідив. Завжди веселий, життєрадісний, завжди допомагав. І вже коли він виріс, коли навчався, проходячи нашою вулицею, приїжджав додому, завжди з односельцями, з сусідами вітався, завжди добре слово говорив. Дуже був добрий Олег.
Захисник народився і виріс у селі Пилява. У цивільному житті займався будівництвом. Богдан, знайомий загиблого, пам'ятає Олега з дитинства. Каже, він завжди приходив на допомогу, а у вільний час любив займатися спортом.
Футбол дуже любив грати. Дуже добрий хлопчина був, допомагав і, і, і в навчанні, і всьому.
Попрощатися востаннє до Олега прийшли друзі, знайомі, колеги та найрідніші – батьки, дружина та двоє дітей.
Дуже він гарно до дітей відносився. Ну, є різні так, а він дуже гарно. Ми так з ними і відпочивали, дуже діти біля нього, дружина така. Я навіть чуть-чуть з заздрістю, дуже гарно він. І до батьків завжди, батьки, вчителі, і виховали якось дітей так, що вони всі якісь патріоти, прям в душі.
Поховали героя у Хмельницькому на Алеї Слави. Тетяна Аржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».